Greetings, friends.
Вітаю, друзі!
As we come to the end of another year, our thoughts turn to the greatest gift ever given, Jesus Christ.
Коли ми наближаємося до кінця ще одного року, наші думки повертаються до найбільшого подарунку, який будь-коли давався Ісуса Христа.
While it is true that we do not know exactly when Jesus was born, we are assured that, as prophecy foretold, he came to this earth as a babe, lived a life filled with a heaven-sent purpose, died and rose again, and is now ministering on our behalf in the heavenly sanctuary.
Хоча є правдою про те, що ми точно не знаємо, але не маємо дати, коли народився Ісус, ми залишаємося впевненими, що все це було в точності, як передрікало пророцтво. Він прийшов на цю землю немовлям, прожив життя, наповнене послане небом, помер і воскрес, і залишається правдою. А тепер служить від нашого імені в небесній святині. І незабаром він знову прийде, щоби забрати нас додому.
And soon he will come again to take us.
Ми читаємо в друге Коринтян в п'ятому розділі дев'ятнадцятому вірші, що Бог примирив світ із собою у Христі, не зараховуючи їм гріхи людей.
We read in Second Corinthians five nineteen that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting people's sins against them.
І Він передав нам послання примирення.
And he has committed to us the message of reconciliation.
What an amazing promise-packed verse this is.
Дивно, наскільки цей вірш є наповнений обітницями. Бог перебував у Христі, примиривши нас з собою.
God was in Christ reconciling us to himself.
Тут ми бачимо дивовижну картину плану спасіння, картину Бога, який бере на себе ініціативу відновити стосунки, які він колись мав з людьми, втрату, яку гостро відчули люди, коли вирішили відійти від свого Творця.
Here we have an amazing picture of the plan of salvation, a picture of a God who takes the initiative to restore the relationship that he once had with human beings, a loss keenly felt when human beings chose to separate themselves from their Creator.
Уявіть ту ніч, хоча це було давно, події відбуваються в містечку Віфлеємі на схилі гори.
Imagine that night so long ago in a, the hillside town of Bethlehem. A baby was born, not in a comfortable bed,
Народжується дитина не в зручному ліжку, а в хліві, стайні, в оточенні істот, яких він сам створив.
but in a barn, a stable, surrounded by creatures he himself had made.
Лежачи в яслах, здавалося, він є ще одним немовлям, народженим у скромному житті маленької єврейської родини.
Lying in the manger, he appeared to be just another infant born into the humble life of a small Jewish family.
І все ж дивовижно те, що він одночасно був і цілковитою людиною, і повністю божеством.
And yet, amazingly, he was both fully human and fully divine.
Ми бачимо Бога у Христі, який примиряє світ із собою через безпорадність немовляти, через невинність дитини, вірністю молодого Теслі, через співчуття великого цілителя, у мудрості шанованого вчителя, через смирення невинної людини, яка підставляє другу щоку.
We see God in Christ reconciling the world to himself through the helplessness of an infant, through the innocence of a child, by the faithfulness of a young carpenter, through the compassion of a great healer, in the wisdom of a respected teacher, and through the humility of an innocent man turning the other cheek.
Ми бачимо його на хресті з розпростертими руками, який прагне примирити світ із собою.
We see him on the cross, arms outstretched, seeking to reconcile the world to himself.
Ми бачимо Бога у плоті, який служить світові, який зневажав і відкидав його, світ, де він прийшов до своїх, і свої не прийняли його.
We see God in the flesh, ministering to a world that despised and rejected him. A world where he came unto his own, and his own did not receive What kind of God is this, who seeks to save the lost, who loves his enemies, who remains quiet in the face of fearsome attacks?
Що це за Бог, який прагне врятувати заблудлих, який любить своїх ворогів, який зберігає спокій перед обличчям страшних нападів?
This is a God who seeks reconciliation with us.
Це Бог, який шукає примирення з нами.
That's what he wants more than anything.
Саме цього Він хоче понад усе.
He longs for us to be with him, not only in the future, but now.
Він прагне, щоб ми були з Ним не тільки в майбутньому, але й зараз.
Діяльність Христа про примирення не закінчилася на хресті.
Christ's work of reconciliation did not end at the cross. It continues still as he serves as our high priest in the heavenly sanctuary, ministering in the Holy of Holies, pleading his blood on our behalf.
Вона продовжується й досі, оскільки Він служить нашим первосвященником у небесному святилищі, виконуючи служіння в святая святих, благаючи своєю кров'ю за нас.
How wonderful to know that the God of the universe, who was willing to humble himself and come to this world where he experienced our trials and sorrows, is the same Jesus who is now our advocate and high priest ministering for us in the real heavenly sanctuary.
Як чудово знати, що Бог Всесвіту, який добровільно упокорив себе і прийшов в цей світ, де Він пережив наші випробування та печалі, є тим самим Ісусом, який тепер є нашим захисником і первосвященником, який служить нам в справжньому небесному святилищі. У посланні до євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, ми читаємо: «Ми маємо не такого первосвященника, який не міг би співчувати нашим слабкостям, але такого, який був випробуваний у всьому, як і ми, але без гріха».
We read in Hebrews four fifteen that we do not have a high priest who is unable to sympathize with our, with our weaknesses, but one who in every respect has been tempted as we are, yet without sin. What a comforting and encouraging thought this is.
Яка втішна та підбадьорлива є ця думка!
Jesus realized that not only did we need to be reconciled to him, but we also need to be reconciled to each other.
Ісус зрозумів, що нам потрібно не лише примирення з Ним, але й бути одне з одним. Ось чому Він дав нам служіння примирення.
That is why he has given to us the ministry of reconciliation.
Ми всі покликані до цього особливого служіння, і Бог дав нам силу через своє слово примирення, тобто Біблію.
We are called to this special ministry, and God has empowered us through his word of reconciliation, that is, the Bible.
Саме через Його слово ми знаходимо ключі до примирення одне з одним, розкаяння, прощення, надію та зцілення.
It is through his word that we find the keys to reconciliation with one another: confession, forgiveness, hope, and healing. Whatever difficulties, disagreements, frustrations we are now facing, the Lord has made a way for reconciliation, for unity among his believers.
З яким труднощам чи розбіжностями, розчаруваннями ми зараз не зіткнулись, Господь проклав шлях для примирення, для єдності серед своїх віруючих.
His humble yet focused life, his selfless ministry to others, his amazing sacrifice are examples for us, encouraging us to set aside anything that keeps us from being reconciled to him and to each other.
Його скромне, але зосереджене життя, його безкорисливе служіння іншим, його дивовижна жертва є для нас прикладами, що заохочують нас відкинути все, що заважає нам примиритися з ним і один з одним.
What amazing love Christ has shown to us, and what a wonderful time this is to reflect upon his birth and gift of reconciliation.
Яку дивовижну любов Христос проявив до нас, і які чудові дні для роздумів про Його народження та дар примирення ми маємо.
But while the warmth of the season may embrace us today, how will things be in January, when the new year has begun?
Але хоча сьогодні нас може охопити святкова теплота, яка же все ж таки відбулася в січні, коли розпочався новий дві тисячі двадцять четвертий рік?
Jesus tells us, "Behold, I make all things new."
Ісус каже нам: «Ось я творю все нове». І це чудове відновлення, примирення, воно не обмежується сезонами.
And that miracle of recreation, of reconciliation, is not limited to seasons.
Це безкоштовний подарунок, який пропонується нам щодня.
It is a free gift offered to us each day.
Милосердям Господа оновлюю щоранку, писав пророк Єремія, велика вірність твоя.
The Lord's mercies are new every morning, wrote the prophet Jeremiah. Great is your faithfulness. How can we make certain that the reconciliation Christ offers is a real twenty-four seven, all year long experience for us personally?
Як ми можемо переконатися, що примирення, яке пропонує Христос, є реальним цілорічним досвідом, який триває двадцять чотири на сім? Будучи пов'язаним з Ним через Його Слово, Слово примирення, Біблію, і будуючи стосунки з Ним у молитві, коли ми приділяємо час читанню та вивченню Його Слова, ми ближче знайомимося з Його шляхами і, наслідуючи Його приклад, стаємо більше схожими на Нього.
By being connected to Him through His Word of Reconciliation, the Bible, and by building a relationship with Him through prayer. As we take the time to read and study His Word, we will become more acquainted with His ways. And as we follow His example, we will become more like Him.
Just as prophecy made clear when the time of Christ's first advent was near, we can know that the time of his second coming is almost here through the sure word of prophecy found in God's Word, especially in the books of Daniel and Revelation.
Подібно до того, як пророцтво ясно показало, що час першого пришестя Христа наближався, ми можемо знати, що час його другого пришестя майже настав, тому вірне слово пророцтва, яке міститься в Божому Слові, особливо в книгах Даниїла та Об'явлення. Якщо ми озирнемось назад на те, як ці пророцтва сповнились саме потрібний час, ми можемо дивитися вперед з великою надією та впевненістю, що це кілька пророцтв, які залишилися, здійсняться, вони є дуже близько.
As we look back at how those prophecies were fulfilled at precisely the right time, we can look forward with great hope and assurance that the few remaining prophecies yet to be fulfilled are very
Friends, even though more than two thousand years have passed since Jesus walked the dusty roads of Palestine, not much has really changed on this earth.
Друзі, хоча минуло понад дві тисячі років з того часу, як Ісус ходив запиленими дорогами Палестини, насправді на цій землі мало що змінилося. Одні нації все ще гноблять інші нації, молоді і старі все ще хворіють і помирають, злочинність все ще мучить планету, друзі, вороги, кохані все одно сваряться.
Nations still oppress other nations. Young and old still get sick and die. Crime still plagues the planet. Friends, enemies, loved ones still quarrel. Yet God is the same today as He was yesterday, reaching His hand out in reconciliation, healing wounds, making people whole, offering each of us the opportunity to be united in Him.
Однак сьогодні Бог такий самий, як і вчора. Він простягає свою руку для примирення, зцілює рани, зцілює людей, пропонуючи кожному із нас можливість об'єднатися з Ним.
And one day very soon, angels will again appear in the sky as they did so long ago above the hills of Bethlehem.
І одного разу, дуже скоро, ангели знову з'являться на небі, як це було дуже давно над пагорбами Вифлеєму, цього разу не для того, щоб сповістити про народження немовляти, а щоб супроводжувати царя в його славі, який прийде, щоб забрати свій народ додому.
This time, not to herald the birth of a babe, but to accompany the King in his glory, coming to take his people home. Let's thank him for this amazing gift just now as we pray.
Давайте подякуємо йому за його дивовижний дар прямо зараз. Небесний Батьку, ми дякуємо Тобі за те, що в минулому до створіння цього світу Отець, Син і Святий Дух радилися, як врятувати планету, яка може збунтувати.
Father in heaven, we thank you that in the past, before the creation of this world, the Father, the Son, and the Holy Spirit conferred on how to rescue a planet that would be in rebellion, that they would send Jesus Christ, the Son of God, to live among human beings here, to die for people, having lived a sinless life, to rise again and to ascend to heaven and intercede for us.
Що вони пішлють Ісуса Христа, Сина Божого, щоб Він жив тут серед людей, помер за людей, які прагнуть жити безгрішним життям, і воскреснув, вознесшись на небо, і буде заступатися за нас. Який дивовижний план спасіння!
What an amazing plan of salvation.
Спасибі тобі за цю обітницю, що ти прийдеш знову вдруге, щоби забрати нас додому, щоби бути там з тобою назавжди.
Thank you for the promise that you will come again the second time to take us home to be with you forever.
В ім'я Ісуса ми просимо про це.
In Jesus' name we ask it. Amen.
Амінь.